Все, я буду казати. Отже, для цієї вправи ви зараз встаєте, поки що без листочків, це буде перша вправа. Просто встаєте, знаходите для себе місце, так, щоб вам було комфортно стояти.
Не обов'язково, щоб ми вас бачили, просто знайдіть місце.
Не обов'язково, щоб ми вас бачили, просто встаньте. Встаньте, відчуйте під своїми ступнями підлогу, відчуйте, відчуйте, що ви на неї спираєтесь, що ви стоїте твердо, що під вами є опора. Зробіть вдих і видих. Налаштуйтеся на себе, на свій внутрішній стан, на свої переживання. І тепер ви стоїте і дивитесь просто перед собою. Ви дивитесь в своє майбутнє. Що там вас чекає? А тепер ви різко робите розворот на сто вісімдесят градусів і дивитесь, і що ви там бачите. Ви бачите там своє минуле. Далеко-далеко за кордони вашого особистого досвіду. Ви дивитесь в минуле нашої країни. І ви бачите там наших нащадків, які завжди знаходили сили виборювати для свого народу свободу. Ви бачите там козаків, сильних, вільних. Вони завжди стояли за честь, за честь свого народу і своєї землі. І ви берете їх перемоги. Ви дивитесь іще далі у часи Київської Русі.
І ви бачите там перемоги київських князів, володарів всіх князівств, які були на території нашої України. Їх війська завжди були сильними, потужними. Вони отримували перемоги. І ви берете їх перемоги. Ви дивитесь далі за спини і за попередні часи Київської Русі. І ви берете перемоги всіх пращурів, що за їх спинами. Всі ті, хто був там. Вони завжди були вільними, потужними, сильними. Вони завжди стояли за честь свого народу і своєї землі. І ви берете їх перемоги. Відчуйте, як це відбувається в вашому тілі, коли ви берете їх перемоги. Усвідомте, як ці перемоги, розташовуючись у вашому тілі, надають вам особливі відчуття, особливі емоції, особливі почуття і особливі думки. І тепер, і тепер знов зробіть різкий поворот на сто вісімдесят. І ви знову дивитесь в майбутнє. Тут і тепер, взявши перемогу, в яку мали багатомільйонні наші пращури, ви несете її в майбутнє нашої країни. Відчуйте, як це. Як це, коли країна, в якій ми живемо, переможна, вільна, потужна, свободна, мирна.
Зробіть глибокий вдих, видих. І повертайтесь на свої місця. Зараз і ще раз інструкція.
Да. Зараз повторення мать заикания, як говориться. Беремо п'ять аркушів. На одному пишемо дві тисячі двадцять третій, на другому дві тисячі двадцять четвертий. І на трьох останніх просто подумали про двадцять четвертий рік і написали три асоціації. Слова чи словосполучення пов'язане з двадцять четвертим роком. Перше, що приходить в голову. І на кожному із трьох листів, е, аркушів записуємо. Розкладаємо на підлозі таким чином, що перед ногами, перед вами двадцять третій рік, за два метри від вас двадцять четвертий рік, а між ними паралельно викладаємо,
Перпендикулярно.
точно, блін, перпендикулярно. Розкладаємо три перетасовані, ви не знаєте, де, що там ви написали, яку асоціацію, і чистим, чистою стороною догори розкладаєте, получається у вас такий хрест. Вони на відстані трошки один від одного. Е, Що буде треба від вас? Е, Є така, може хтось чув, хтось робив, а хтось ні, практика розтягування. Коли ми будемо ставати на м, один з трьох аркушів, потрібно буде робити розтягування. Тобто е, працюємо з образами, і коли ви, ну я буду вас проводжати, ви стоїте на, на аркуш.
Ну, там, де Андрій скаже розтягуй, розтягуємо, ви будете робити таку вправу.
Так, зараз покажу. Е, Це, ну, буде виникати якийсь образ, щось тілесне, як- якісь емоції. І от образ треба розтягувати. Розтягуємо. Це ми беремо, ну, образно, як обіймаємо велике дерево, обняли. Тримаємо фокус уваги на цьому образі і робимо розтягування. Тобто робимо вдих, і руки на вдих розкрилися. Видих. Знову вдих. Розкрилися. Продихуємо активно.
І руки розкрилися аж отак.
На сто вісімдесят.
Видихнули. Все, це була така практика. Тобто на кожен вдих ми, як легені розкриваються, наша грудина розширюється, це буде вдих. Зрозуміли. Окей, добре. Тоді встаємо. Мене бачити не треба, ви ставайте так, як вам буде зручно. Стоїмо на аркуш дві тисячі двадцять третій рік і відчувайте, що з вашим тілом, яка емоція, можливо, якась картинка перед очима, навіть з закритими очима. Добре. А тепер подивіться на дві тисячі двадцять четвертий рік. І що ви бачите там? Відчуйте це в собі. А тепер подивіться на три аркуші, які лежать на межі між цими двома роками. Можливо, якийсь більше привертає уваги, і ви дуже повільно йдете до нього, не поспішаючи. Не, не треба вгадувати, що там написано. Відслідковуйте, що з вами відбувається. Стаєте на цей аркуш. І тут ви бачите якийсь образ. Ви відчуваєте, що з вами, з тілом, ваші почуття. І коли є цей образ, ви його розтягуєте, як тільки що я показував. Продихуйте його.
Я бачу, дехто вже продихав. І тепер повільно стоїте і йдете на аркуш двадцять четвертого року, не поспішаючи. І коли ви стоїте у двадцять четвертому році, відчуйте, можливо, щось змінилося. Прислухайтеся до себе, запам'ятайте ці відчуття. Можна зробити вдих, видих. І повертаємося знову на двадцять третій рік. Можна спиною.
Через той же аркуш, на якому стоїть.
Добре. Знову дивимося на два аркуша, на які ви не ставали. Відчуваємо, куди у вас увага. І, не поспішаючи, йдемо до нього. Знову ж таки, не треба вгадувати, що там написано. Стаємо, відчуваємо. Кожен в своєму темпі. Коли є образ, продихуємо його, розширюємося, розтягуємо. І коли розтягнули, стаємо на двадцять четвертий рік, не поспішаючи, і відчуваємо, що там з вами, коли ви пройшли цим шляхом. І Іра підказує, повертаємося на двадцять третій рік, йдемо спиною, проходячи через той аркуш.
Я орієнтуюсь по людям, котрих бачу перед екраном. Знову тепер дивимося на останній аркуш, що вам не досліджений. Повільно йдемо туди. І так само ви вже професіонали, знаєте, що з цим робити. Відчуваємо, формуємо образ, розтягуємо. І, не поспішаючи, стаємо знову на дві тисячі двадцять четвертий рік. Знову відчуваємо, що з вами відбувається. І не поспішаючи, спиною проходимо через той аркуш. Стаємо на двадцять третій рік. І знову ж таки відчуваємо, що з вами тут, в двадцять третьому році. Можливо, відчуття, образ змінився. Ви дивитесь на двадцять четвертий рік. Можливо, і там щось змінилося. Мгм. А тепер можете свою цікавість утулити, <laughs> взяти аркуші, <laughs> притулити, почитати, що там було. <laughs> Я так м- морозю іноді, ну, зима ж. І можете щось собі схематично накидати, що з вами було на тому чи ін- іншому аркуші. Ну, щось важливо, щось, можливо, схематично, можливо, щось записати. Хочу вам сказати, що а, ми всі маємо те, що маємо, і з нами відбудеться те, що повинно відбудеться. Але цією вправою ми даємо собі таку змогу вибрати найкращий варіант а, з усього того, що з нами може прожитися. І знаєте, якщо у нас нема вибору, ну там ми йдемо і живемо тільки так, то м- і маємо один і той самий результат. А якщо у нас багато виборів, ми вибираємо для себе те, що найкраще. Ви можете здивуватися, коли там писали там щось таке приємне, а там відчуття були геть інакшими. І це для вас підказка, можливо, що коли ось так, то краще тут там себе якось забезпечити безпекою чи інакше. Я, мабуть, запис, да?
Ні-ні-ні, чекай.
Ні?
Я ще хочу важливо сказати, <clears throat> що ця вправа, вона не тільки дає розширення і вашу можливість обирати, ну, робити такі вибори, щоб йти кращим варіантом для вас. Ця вправа ще дає можливість відчути досвід від пройденого шляху. Ви вже зараз в цій маленькій вправі наче пройшли цей шлях, і у вас є досвід, що ви його пройшли, що ви з цим справилися, ви впоралися. І зараз, по суті, ви берете з собою вже досвід про те, що з вами відбудеться. Ви вже це зробили. Тому, як би там не складалися події двадцять четвертого, що б там з вами не відбувалося, всередині вас є досвід про те, що ви це пройшли. Так само, як всередині вас є досвід того, ну, в пам'яті ваших пращурів, наприклад, якої-небудь вашої бабусі, яка прожила війну, і вона з цим впоралась, вона це пройшла, і всередині вас також є цей досвід. Або дідуся, який пройшов фронтовими шляхами, і всередині вас є і його досвід теж. Або ще яких-небудь там прабабусі, прадідусів чи прапра, які, наприклад, жили в часи Першої світової війни. І вони теж це пройшли, і вони впорались. І всередині вас є і цей досвід.
І от відчуваючи цей досвід всередині себе, свій особистий і ваших пращурів, ви точно відчуваєте себе трохи інакше. І нехай те відчуття допоможуть вам пройти ці події і всі випробування двадцять четвертого.
Да, хай це буде вам опорою.
Це те, на що ви зможете спиратися всередині себе. Ну, і тепер можна вимикати запис.
Чуть ти, я вже забув, що записую, зараз би мора.
Так. Отже, іще таке буде завдання за результатами того, як ви проходили е, оці варіанти переходу з двадцять третього до двадцять четвертого.
А, точно.
Ви вибираєте той варіант, де вам переживалося найважче. Тобто якісь були відчуття в тілі, ну, самі неприємні, да? Десь там крутилася голова, нудило, щось боліло, щось ломило, щось одвалювалось, дуже було страшно, або дуже там злилися, або ще щось. Тобто обираєте найважчий варіант, який ви проходили.
От, ну, на, наприклад, я там тут погано було, дивлюся, ага, тут написано дорога. І робите таке призначення себе і прокачуєте маятник.
Ну, чекай, треба не тільки призначити себе цією асоціацією, ви назначаєтесь «я» це, тобто ви називаєте себе, назначаєте себе ось цією асоціацією, де вам було найважче.
Ну, добре.
Разом з цією асоціацією ви берете образ, який вам там приходив, коли ви стояли на тім листочку, і всі відчуття. Тобто разом з тим ви берете все те, що ви переживали. Ну, наприклад, у мене там було е, нудило, стан, там, відчуття відрази, е, шлунок здавлює, страх і таке інше. От я все це беру з собою і далі із цим роблю вправу маятник. Ну, а маятник ви вже всі знаєте, да? Чи ні? Чи не всі? Знаєте, да?
Ну, для тих, хто не знає, це для запису беремо.
Ні, не знаю, не знаю. Не знаю.
Да, добре. Е, Заводите свій таймер на одинадцять хвилин. Стаєте так, щоб ноги на ширині плечей. І треба після того, давай, настрою.
Після того, як себе назначили цим, я ось це, ну, те слово асоціація, <clears throat> фокус уваги на тих почуттях, на відчуттях. Закриваємо очі, можна не закривати. І коли переносимо вагу тіла на праву ногу, не, не бідром, там, не шиєю, просто переносимо а, на праву ногу, ліву ногу від підлоги не відриваємо, вона пальцями чіпляється. Робимо вдих. Переносимо вагу тіла на ліву ногу, видих. Дихаємо ротом дуже інтенсивно, без, як, без паузи, тобто вправо.
Ну, чекай, темп у них може бути такий, як їм удобно.
Темп, як удобно, ну не так, що тут вдохнули, стали, сюди видихнули. Воно йде отак, от, качається, то, то воно і маятник. Вдих, видих, вдих, видих. І так одинадцять хвилин. Дихати активно, це дуже важливо. Ми тоді дуже добре вентилюємо свою кору головного мозку. Можливо, буде таке, як майже трансове відчуття, але ми щось зробимо з тою ситуацією. Дуже гарно для себе.
І таким чином ви іще проробите, розтягнете, проживете і познімаєте певні блокування, які у вас на тім варіанті, де вам, ну, найважче переживався він.
Це,
Тобто ви ще себе ще краще підготуєте, проживете, і, можливо, той варіант вже буде для вас не таким же і трешевим, і страшним, і важким, як перше здавалося.
нагадаю, що це техніка системного моделювання. Це дуже сильна річ.
Олександр Зелінський, місто Запоріжжя. Все, вимикаю запис.